Кабінет управління був тихим. За вікном знову лив дощ, ритмічно б'ючи по підвіконню, наче метроном часу. Артем сидів за столом, вдивляючись у фотографію, залишену в конверті. Крапки дощу на шибках переливалися в світлі настільної лампи, і це дивне віддзеркалення змушувало його відчувати, ніби хтось спостерігає навіть зараз. «Ви вже на другому колі», – тихо повторив він. «Хтось явно керує цим і чудово знає, куди ми їздили», – додала Наталя, стоячи поруч. «Якщо фотографія зроблена біля каплиці, то за нами стежили. А це означає, що у нас у місті не просто фанат старовинних таємниць, це людина з ресурсами». Артем повільно кивнув. «Почнемо з очевидного, Остап Верес. Він реставратор, має доступ до старих споруд і підвалів. Гаврилюк приходив саме до нього, можливо, натрапив на щось, що той приховував. Я перевірю його телефонні з'єднання», – відповіла Наталя. «І з'ясую, хто ще з ним контактував напередодні». До вечора результати були на столі. «Отже», – сказала Наталя, перегортаючи роздруківки, у день смерті Гаврилюка Верес говорив тричі з одним і тим самим номером, зареєстрованим на благодійний фонд «Спадщина Львова». І знаєш, хто засновник? Вона кинула на стіл папірець. Професор Павло Долинський, директор музею. Артем стискав пальцями підборіддя, вдумливо вдивляючись у прізвище. Донецький. Він учора навіть не згадав, що Гаврилюк працював над чимось важливим, хоча мав знати, і цей фонд перераховував гроші на реставраційне бюро Вереса. Певно, вони працювали разом. Отже, сказав Артем, у нас є зв'язок між директором музею, реставратором і мертвим істориком. І всі вони навколо братства Коло світла. Наступного ранку вони вирушили до професора. Його кабінет на другому поверсі музею пах старим деревом і чорнилом. На полицях книги з історії Львова, мапи, фотографії експонатів. «Звичайно, я знав пана Юрія», – сказав Долинський спокійно, поправляючи окуляри. «Трагічна втрата. Він був талановитий. Нам відомо, що він досліджував братство Коло світла», – почав Артем. «Ви знали про це?» Професор ледь помітно посміхнувся. «Звісно, він цікавився старими символами, але те братство просто міф. А як пояснити цю картку?» Артем поклав на стіл предмет, знайдений у руці Гаврилюка. Ключ у колі, гравірування, код. Долинський подивився на неї холодно, без здивування. Мистецька копія. Такі сувеніри продавалися біля музею років 10 тому. «Цікаво», – сказав Артем, – «бо на звороті був код, який вказав на ваш підвал у будинку номер 11.
На мить у повітрі зависла тиша, очі професора ледь блиснули. «Ви натякаєте, що я причетний до його смерті?» «Ми натякаємо», – втрутилася Наталя, – «що Гаврилюк, можливо, знайшов щось, що ви з Вересом хотіли сховати». Долинський нахилився вперед. «Молоді люди», – прошепотів він, – «ви не розумієте, у що втручаєтеся, є речі, які краще залишити під каменем». «Правду під каменем», – холодно повторив Артем. Саме так казав і Гаврилюк перед смертю. Долинський лише злегка усміхнувся. «Більше я нічого не скажу, якщо у вас є докази, несіть у прокуратуру». Після зустрічі Артем і Наталя стояли біля виходу з музею. «Він бреше», – впевнено сказала Наталя. Його реакція видала. «Так», – погодився Артем, – «але треба щось конкретне». Він глянув на фасад будівлі. Над входом висів старий флагшток, на якому виднівся ледь помітний символ – ключ у колі. «Бачиш», – Артем показав рукою. «Символ братства прямо на музеї, а ми шукали по підвалах». Він раптом зрозумів, музей і є тим самим третім колом. Уночі вони повернулися туди. За допомогою ключа, знайденого в кабінеті Гаврилюка, той, виявилось, зберігав дублікати для нічних робіт, вони проникли до зали старих карт. Повітря було важке, пилюка зависла в променях ліхтарика. Артем підійшов до великої картини, яка висіла на стіні. На ній був зображений Львів XVIII століття, але щось у фарбах виглядало інакше. «Поглянь сюди», – сказав він Наталі. У правому нижньому куті пляма темнішого кольору. Він обережно провів пальцем, фарба осипалася, під нею виявився металевий замок. Наталія ахнула. Схоже на сейф. Замок відкривався старовинним механізмом. Артем вставив ключ, який вони знайшли раніше, і почув тихе клацання. За картиною відчинилася невелика ніша. Усередині лежали кілька старих документів, запечатаних сургучем. На печатці той самий символ ключа в колі. Вони розгорнули перший аркуш. Це був акт продажу землі, датований 1942 роком, продавець – Фонд культурної спадщини, покупець – Павло Долинський, а внизу примітка – у складі передачі артефакти братства. Отже, він не просто історик, прошепотіла Наталя. Він успадкував ці речі і, вочевидь, приховав, щоб продати за кордон, додав Артем. А Гаврилюк це дізнався, та раптом унизу пролунав звук, хтось відчинив двері музею. «Нас знайшли», – прошепотіла Наталя. Вони вимкнули ліхтарики, у тиші чути було кроки. Повільні, розмірені, впевнені. Артем витягнув пістолет, став біля колони, у світлі вікна промайнув силует, Остап Верес.
«Ви не мали приходити», – сказав він спокійно, ступаючи ближче. Професор попереджав. «Ви вбили Гаврилюка?» Голос Артема лунав твердо, Верес похитав головою. Він сам накликав біду, почав погрожувати, що розкриє все поліції. Ми лише хотіли забрати документи, але він кинувся тікати, підсковзнувся. Я не хотів. Артем зробив крок уперед. А потім ви залишили йому ту картку, щоб заплутати всіх? Ні, зітхнув Верес. Це був він, професор, він сказав, що все треба замкнути в коло. Раптом позаду роздався новий голос, і коло замкнулося, капітане. З тіні вийшов Долинський, у руках пістолет. «Ви не розумієте», – говорив він рівно. «Те, що ми зберігаємо, не для грошей, це знання, справжня історія міста, не спотворена владою, але держава вважає це контрабандою, і заради цього ви вбили людину», – різко сказала Наталія. «Він не мав загинути», – відповів Долинський, – «проте тепер ви знаєте забагато». Артем зиркнув на Вереса, той стояв нерухомо, тремтячими руками тримаючи ліхтар. «Ви ж розумієте, що виходу немає», – сказав Артем. «Якщо ви нас уб'єте, це не зітре правду. Вона вже не у вас, вона в документах, які ми відсканували». Очі професора здригнулися. «Ви блефуєте, спробуйте перевірити», – холодно відповів Артем. Пауза затяглася. У повітрі стояв напружений гул, і раптом Верес різко відштовхнув професора, збивши зброю, пролунав постріл, куля влучила в стіну, Долинський упав, тримаючись за груди. На обличчі застиг подив, чи то на смерть, чи на те, що коло справді замкнулося. Через 2 дні справа була офіційно закрита. Верес зізнався у приховуванні доказів і ненавмисному вбивстві. Долинський помер дорогою до лікарні, артефакти братства «Коло світла» передали до державного архіву. Артем стояв біля вікна, дивлячись на площу Ринок. Знову мжичив дощ. Бруківка сяяла у світлі ліхтарів, така ж холодна і мовчазна, як того вечора, коли все почалося. Наталя підійшла поруч. Здається, справедливість нарешті восторжествувала. «Так», – відповів він тихо. «Але відчуття таке, що ми торкнулися лише поверхні», – вона усміхнулася. «Можливо, і так, але кожне коло колись замикається». Він кивнув, дивлячись, як у калюжі відбивається стара ратуша, мов би саме місто вдячно схилило голову перед тими, хто розірвав тінь минулого. І тільки одна деталь залишилася непоміченою. На лаві біля музею лежала нова картка, на ній ключ у колі і напис «Коло не закінчено, є ще четверте, кінець».